Хлопець поставив на паузу нуднуватий жахастик і підійшов до старого вікна. Андрій не міг повірити. На берег вимивало медуз. Скільки пам'ятав себе, хлопець ніколи не бачив їх взимку. В такий мороз це неможливо. Але очі бачили інше. І від цього ставало незатишно, неспокійно та навіть лячно. Прозорих створінь вимивало на заледенілий берег. Наступні медузи лягали поверх попередніх, що враз ставали кригою. І так багато разів. За пару годин, коли морозна ніч вже опускалася над Кінбурнською косою, дивний процес зупинився. Здаля купа медуз зливалася із льодом, і можна було припустити, що це звичайний лід. Цікавість взяла своє.